Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах чотирьох. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Приготуй, будь ласка, свої пальчики. Порахуємо усно. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Тобі знадобляться форми нумікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Покажи, будь ласка, найменше число в числовому рядку. один. А покажи, будь ласка, найбільше число в числовому рядку. чотири. Порахуємо від найменшого числа до найбільшого. один, два, три, чотири. Порахуємо у зворотному порядку. чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Візьми, будь ласка, олівчики і складай разом зі мною геометричні фігури. Яка фігура у нас вийшла? Трикутник.
Яка фігура вийшла? Квадрат. Скільки ми використали олівчиків для того, щоб скласти трикутник? Три. А для того, щоб скласти квадрат, скільки олівчиків? Чотири. А тепер давай порівняємо. Поставимо між числами знак більше, менше або дорівнює. Який знак ми поставимо? Ми поставимо знак менше, тому що три менше за чотири. Якою цифрою ми позначимо форму ліворуч жовтого кольору? Форма три. А праворуч помаранчевого кольору? Форма один. Постав, будь ласка, між числами знак більше, менше або дорівнює. Порівняємо числа. Поставимо знак більше. три більше за один. Пригадай, дію додавання позначають знаком плюс, а дію віднімання позначають знаком мінус. А тепер давай потренуємось. Скільки жабок сидить? Одна. Позначили цифрою один. А скільки жабок приплигало? Дві. Позначили цифрою два. А жабок стало більше чи менше? Більше. Тому між числами у нас стоїть знак плюс. один плюс два дорівнює три. Скільки жабок на екрані? Три. Позначили цифрою три. Скільки жабок уплигало? Одна. Позначили цифрою один. Кількість жабок зменшилась, тому ми будемо виконувати дію віднімання. три мінус один дорівнює два.
Скільки кубиків? Чотири. А скільки нам треба відняти кубиків? Давай порахуємо. Один кубик. Чотири мінус один дорівнює три. Скільки кубиків? Чотири. Скільки нам треба відняти кубиків? Три. Чотири мінус три дорівнює один. Скільки пташок сидить на гілці? Одна. А скільки пташок прилетіло? Теж одна. Давай обчислимо, скільки пташок стало разом. Виконаємо дію додавання. Один додати один дорівнює два. Прийшов час попрацювати в зошиті. Давай спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади олівчик на середній пальчик, а вказівний та великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і пропиши один, два, три, чотири. Між цифрами залишай одну клітинку порожньою. А зараз тобі знадобляться форми нумікону. Знайди, будь ласка, форму один. Знайди форму два. Який знак у нас стоїть? Плюс. Ми будемо об'єднувати форми. Давай разом об'єднаємо форми. Подивись уважно, яка форма утворилася. Знайди у себе таку форму. Утворилась форма три. Давай з тобою накладемо форму та перевіримо, чи правильно ми обчислили. Так, обчислили ми вірно. Запишемо в зошит. один плюс два дорівнює три. Прочитай, будь ласка, рівність. три плюс один. Ми будемо виконувати дію додавання. Знайди, будь ласка, форму три. Знайди форму один. Об'єднаємо наші форми. Подивись уважно, яка форма утворилася. Це форма чотири. Давай накладемо форму та перевіримо відповідь. три плюс один дорівнює чотири.
Прочитай рівність. один плюс один. Яку нам треба форму взяти? Форму один. Додати яку нам треба форму? один. Об'єднаємо форми. Яка форма утворилася? Знайди у себе. Це форма два. Перевіримо. один плюс один дорівнює два. Прочитай рівність. два мінус один. Знайди у себе форму два. Скільки нам треба відняти? один. Знайди форму один. Накладемо форму один на форму два. Яка форма утворилася? один. Перевіримо. два мінус один дорівнює один. Прочитай рівність. три мінус два дорівнює. Знайди форму три. Відняти нам треба два. Знайди форму два. Накладемо форму два на форму три. Яка форма утворилася? Форма один. Перевіримо. три мінус два дорівнює один. Прочитай рівність на віднімання. чотири мінус один дорівнює. Яку нам треба взяти форму? Форму чотири. Яку нам треба відняти форму? один. Накладаємо форму один на форму чотири. Яка форма утворилася?
Форма три. Перевіримо. чотири мінус один дорівнює три. Хитрий знак питання заховав цифру. Яку цифру заховав знак питання? Це цифра? Перевіряємо. три. Які геометричні фігури ти бачиш на екрані? Трикутники та квадрат. Якого кольору фігури? Всі фігури жовтого кольору. А скажи, будь ласка, а яка фігура зайва? Вірно, це квадрат. А чому він зайвий? Чим він відрізняється від інших? Він відрізняється формою. А на екрані у нас емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Було важко, але ми впоралися з усіма завданнями. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!